Богдана Малкіна. Дива під зимовим небом. Перше Різдво без мами. Зазвичай в переддень ми ходили на ялинку, де пили гарячий глінтвейн. Відтак поверталася до неї додому і обмінювалася подарунками. У нас ніколи не було ідеальних стосунків. Власне, я переїхала на орендовану квартиру ще у двадцять, бо не могла більше жити з мамою. Але Різдво завжди було нашим святом. І як би ми не сварилися, кожного року в переддень я стояла на її порозі, готова до примирення. А сьогодні я прийшла на мамину могилу, щоб принести квіти та її улюблені цукерки. Пройшло півроку після її смерті, і, здається, я навіть змирилася з тим, що матусі більше немає, але однаково відчувала той щемний біль утрати, від якого, на жаль, не втекти. Спочивай з миром, матусю. Провела крижаними кінчиками пальців по фотографії і змахнула сльози. Бувай, прийду за два тижні на твій день народження. Бувай, тато. Помахала сусідньому пам'ятнику, де був зображений тридцятирічний чоловік, і пішла поміж надгробків до виходу з кладовища. За останній рік звикла вже до кислого відчуття самотності, яке засіло в грудях. Але сьогодні воно тиснуло набагато сильніше. Всі ці новорічні свята нагадували не лише про те, що батьків більше немає, а й про коханого чоловіка, який покинув, коли так сильно я потребувала його. Олексій не витримав випробування лікарнями, в яких я перебувала більшу частину вільного часу, доглядаючи маму. Він пішов перед Новим роком, вщент розбивши моє серце. А ми ж весь позаминулий рік намагалися завести дитину. Мабуть, тому в нас нічого й не виходило, що не судилося бути разом із тим чоловіком. Вийшовши на дорогу, закутала обличчя в шарф, бо мороз із настанням темряви став добряче чіпати за носа. На зупинці не було нікого. Поки чекала громадський транспорт, ще й пішов дрібний сніг, ніби його мало випало за останні кілька днів. Постояла хвилин за тридцять, але тролейбус так і не прийшов. Холод пробирав до кісток, я майже не відчувала ніг. Уже збиралася викликати таксі додому, однак несподівано в кінці вулиці показався автобус. Це здалося мені дивним, адже вони не ходили цим маршрутом.
На вказівнику був номер двадцять п'ять. Кінцева станція – головна площа міста. Автобус зупинився, двері відчинилися прямо переді мною. В салоні не було жодної душі, лише водій у червоній шапці з білим помпоном. Чоловік похилого віку дивився на мене добрими очима. «Ви заходите чи збираєтесь замерзнути?» «Але мені не туди, я чекаю тролейбус». Там лінію обірвало, тролейбуси всі застрягли. Сідайте, бо мені вже час їхати. Зітхнувши, зайшла всередину і сіла під вікном. У салоні було тепло і комфортно. Уже за кілька хвилин я змогла розв'язати шарф і навіть зняла рукавички. Автобус впевнено пробирався вулицями міста. Зупинявся майже на кожній зупинці, проте люди в нього не заходили. Я навіть почала нервувати, пригадуючи містичні історії, яких начиталася в юності, але, на щастя, автобус швидко доправив мене до кінцевої зупинки. Подякувавши водієві, я вийшла і видихнула з полегшенням. Не вистачало ще втрапити на якогось маніяка в такий день. Я могла б пройтися додому пішки, але глянула через дорогу на різдвяний ярмарок, і серце замліло від спогадів. Ялинка, вогники, натовпи щасливих людей, всі ці невеличкі магазинчики, де продають таку апетитну вуличну їжу. Хіба мама не була б задоволеною, якби я за нашою традицією пішла туди? Витерла сльози зі щік, усміхнулася спогадам, які раптово нахлинули, і вирішила піти туди. Заради неї. І, можливо, заради того, щоб мене хоч на деякий час покинуло відчуття самотності. Перейшовши дорогу, опинилася в царстві різдвяних ароматів. Глінтвейн, імбирне печиво, кориця, смажене м'ясо і, найголовніше, хвоя. А ще тут надзвичайно пахнуло випічкою. Саме цей аромат і привів мене до прилавка, де лежали апетитні булочки. З корицею, маком, родзинками та взагалі чим завгодно. Вони манили і дурманили мозок. Побачивши мої улюблені з малиновим джемом, попросила собі одразу п'ять штук, щоб залишилося ще й на завтра. Хоча, судячи з того, як бурчав мій живіт, то після перекусу не залишиться абсолютно нічого. Щасливого Різдва! Побажала мені продавчиня, вручаючи паперовий пакет. Я забрала свої булочки і відійшла в сторону, де було трохи менше людей, і взялася за свої смаколики. Відкусила шматок і навіть очі закотилися. Настільки смачної випічки я не їла ніколи, присягаюся.
Ви це бачите? Промовив поряд зі мною чоловічий голос. Я навіть здригнулася від несподіванки, глянула на незнайомця, який кудись пильно вдивлявся. Він був значно вищим за мене, молодий, вродливий і доволі привабливий, хоча темні кола під очима і кількаденна щетина робили його значно старшим та ще й таким похмурим. «Що саме?» – відповіла, продовжуючи їсти випічку. «Не бачу, я їм свої булочки. Пригостити вас?» Не знаю, про що я думала, пропонуючи незнайомцеві свої дорогоцінні скарби. Мабуть, хотіла, аби він трохи спростив вираз обличчя. Та подивіться ж, вони спокійнісінько собі стрибають по ялинці, а ніхто навіть не дивується, не фотографують, хоча бачать їх. Кого? Перепитала я роздратовано з повним ротом, а потім прослідкувала за поглядом чоловіка і завмерла. По святковій ялинці дійсно стрибали тварини, коти, але незвичайні, великі, пухнасті, а ще їхня шерсть сяяла, немов вкрита чарівним пилком, роблячи цих істот фантастичними, несправжніми. Ледве проковтнувши шматок булочки, я протерла очі. Ні, не привиділося. Тепер ми уже вдвох витріщалися на тварин. Що за чортівня? Мені навіть їсти перехотілося. Уявлення не маю. Кілька хвилин ми зачудовано спостерігали за тим, що відбувалося. Я Ангеліна, до речі. Чомусь з'явилося бажання назвати своє ім'я незнайомцеві. Ян, коротко відповів чоловік, дивлячись на одну з тварин, яка спустилася до відвідувачів і дозволила погладити свою дивовижну шерсть. Здійснення бажань абсолютно безкоштовно. До нас наблизився чоловік невисокого зросту з дерев'яною тацею, яка була зачеплена за його шию стрічками. На таці рядами лежали імбирні пряники. Від чоловіка віяло чимось старим, як від зужитих книг у запилених бібліотеках. Його одяг, фіолетовий жакет, зелені штани і помаранчеве взуття видавався настільки дивним, що я подумала, ніби його витягли з якогось цирку. З-під креслатого капелюха, насунутого на лоба, стирчали руді, як іржа, бакенбарди. Тільки сьогодні лише одна щира мрія, продовжив він, розтягуючи слова з інтонацією чарівника з вистави. Ми стояли, мов зачудовані, витріщаючись на цього дивного чоловічка, а він вловив наші погляди і розсміявся. Його темні очі ховали в собі лукавство. «Вперше на ярмарку?» – примруживши очі, запитав він мене. Його сміх застав нас зненацька. Я й слова вимовити не могла, хоча запитання було простим.
Дивлячись на мене зацікавлено, чоловік підніс таці і простягнув великий імбірний пряник. Маєте загадати бажання. Здійсниться. Чоловік підморгнув і втупився в мене із задоволеним виразом обличчя, чекаючи, поки я скажу бодай щось. Його тонкі губи розтягнулися в усмішці, що виглядала водночас теплою і загадковою. Вголос кажуть, що так не можна, пробурмотіла я, силуючи себе залишатися серйозною, хоча все це здавалося дурницею. Серйозно, бажання? Чого він хоче? Вголос тільки й треба, кивнув чоловік, а його голос звучав так, ніби не допускав сумнівів. Мимоволі я зізналася в тому, що найбільше боліло, хоч не вірила в силу таких бажань. Хочу повернути маму, видихнула я, майже прошепотівши. На якусь мить чоловік завмер, і його обличчя змінилося. Радість згасла, а темні брови насупилися. Мертвих не повертаємо, відповів він тихо, і в голосі його вперше прозвучала справжня серйозність. Такий закон. Я вдихнула глибше, а потім поклала руки на груди. Тоді заберіть звідси це відчуття самотності, промовила, ледь стримуючи сльози, бо більше вже не сила з ним боротися. Усмішка знову повернулася до незнайомця. Він схилив голову, ніби почув щось знайоме, а потім лукаво глянув на Яна, який стояв поряд, мовчазно спостерігаючи за тим дивним дійством, мов втратив орієнтир. Це у вас і так буде, змахнувши рукою, відповів чоловік. Думайте ще. Я важко зітхнула, вирішивши просто відмахнутися від нього. Нехай телефон ніколи не розряджається, відказала я, іронічно скривившись. Чоловік розсміявся і раптово сплеснув у долоні, з яких посипалися яскраві іскри. Ми уже нічому не дивувалися. Тепер ваша черга, Яне. Ян дивився на нього із сумнівом, але, на відміну від мене, не поспішав озвучувати свої бажання. Його очі випромінювали холодну підозру, а брови зсунулися, створюючи зморшку на лобі. «Скажи чесно, це усе Ганна затіяла, так?» Нарешті промовив Ян, намагаючись вивести чоловіка на чисту воду. Той тільки поблажливо усміхнувся. «Мабуть, дивуєтеся, чому я знаю ваше ім'я, Яне?» Примружившись, прошепотів він і нахилився так близько, що Ян відступив на крок. «Тому що ви у нас уже колись були».
Ян скептично скривився. Вам тоді було років сім, коли померла мама, чи не так? А тепер знову втрата. Чоловік сумно похитав головою. То як? Що загадаєте? Однак Ян відповідати не поспішав. Дивився на низького чоловічка поглядом, сповненим болю. Скоро стане легше, м'яко сказав чоловік. Його погляд зробився вкрай печальним. Ну, я буду тут, якщо раптом передумаєте. Коли рудий дивак зник у натовпі, я обережно поглянула на Яна, який застиг на місці. Ми були знайомі лише кілька хвилин, а я уже знала про цього чоловіка достатньо. Він також когось втратив. Не хочете піти подивитися на тих котів ближче? Здається, вони доволі привітні й милі. Раз ми вже сюди потрапили, то було б дурістю не роздивитися тут усе. Що скажете? Ян відмер, щойно я почала говорити. Втомлено потер чоло, вочевидь роздумуючи над пропозицією. Погоджуйтесь, адже не факт, що ми ще колись сюди потрапимо. Це ж явно якесь зачароване місце. Я ж навіть не збирався сюди йти. В його голосі зазвучало роздратування. Але той автобус привіз мене сюди і... Двадцять п'ятий? Уточнила я, коли зрозуміла, що чоловік не збирався продовжувати. І ви на ньому приїхали? Ага. Я стомлено зітхнула і дістала із сумки свої булочки. Будете? Сподіваюся, що від них у нас не виростуть роги або що. Хай би вже виросли, тоді, принаймні, був би привід не виходити з дому. Хоч я не почувався незручно, та випічку все ж взяв. Біля ялинки уже зібрався невеликий натовп. Усі хотіли погладити тваринок. Ми з Яном знайшли вільне місце і стали чекати, коли коти підійдуть і до нас. Не знаю чому, та мені справді стало трохи легше на душі. Мабуть, усі ці дива відволікали від пережитого. Кішки заворожували. Яскрава шерсть мерехтіла жовтим світлом, лапи легко ходили по тонкому гіллі, а хвости, задерті вгору, рухалися в такт святковій музиці, яка лунала без кінця. Я дістав телефон і навів камеру на ялинку. Ми одразу ж помітили, що кішок пристрій не бачив. Отже ж, промовив чоловік, ховаючи телефон назад. І як тепер у все це вірити потім? Ніяк, відповіла. Думаю, тут просто треба насолоджуватися магією. Жити зараз.
Давненько я цього не робив, прозвучала тиха відповідь. Ви можете не вірити, та тепер я пригадую цих котів. Я справді вже їх бачив. Але з роками просто спогади підтерлися, і весь цей ярмарок здавався сном. Навіть якщо таки буде після цього візиту, то я не заперечую. Якщо це місце має силу відбирати в мене відчай, то, бодай тимчасова віддушина, уже краще, ніж нічого. Я деякий час помовчав, а потім твердо мовив. Ви праві, мені й самому якось стало легше. Далі розмова прервалася, адже до нас таки підійшов кіт. Граційно стрибнув на невеличкий парканчик, що знаходився перед нами, і сів. Поглянув спершу на мене, потім на Яна добрими, яскраво-зеленими очима, а потім заговорив. Вітаємо на різдвяному магічному ярмарку. Його голос був муркотливим і, здається, чоловічим. Вам, пані, можу дозволити погладити мою королівську шерсть. А от пан не заслужив, щойно дістав свою оту коробочку, маючи намір сховати нас у неї. Примруживши очі, кіт дивився на Яна так, немов на свого заклятого ворога. Чоловік же єхидно усміхався. «Дуже треба», – буркнув Ян котові і демонстративно відвів погляд на інших тварин. Я ж простягнула руку і погладила дивовижну шерсть. Вона була напрочуд м'якою й теплою. А ще від дотику до неї я відчула дивне полегшення, немов хтось зняв здоровенний тягар з плечей. На очах з'явилися сльози. Кіт підвівся на ноги, а я забрала свою руку, не ймучи віри, що все це відбулось насправді. Могла б і подякувати, невдоволено промурчав пухнастик. Дякую, прошепотіла тихо і усміхнулася. Тоді він гордовито задер голову і граційно та невагомо пішов парканом далі. Ви плачете? На обличчі Яна було неприховане хвилювання. Так, від того, що мені тепер значно легше. А ви гладили котів, коли були тут у дитинстві? Ні, насупився чоловік. Тоді я намагався одного з них упіймати. Не знаю чому, та я дзвінко розсміялася, викликаючи на устах чоловіка легку зніяковілу усмішку. Ходімо, покажу вам одне місце. Гадаю, ці тварини ніщо в порівнянні з тим, що ви побачите далі. За хвилину перед нами постав фонтан, що ніби виринув зі сказки.
Його стіни були викладені з гладкого темно-синього каменю, а з чаші фонтану замість звичайної води здіймався легкий снігопад. Сніжинки виривалися вгору. Вони падали вниз, кружляючи в повітрі, ніби їх вабив таємний музичний ритм. Деякі сніжинки світилися м'яким сріблястим світлом, так що, здавалося, наче вони виліплені з чистого місячного сяйва. Підійшовши ближче, ми відчули свіжість, але водночас якийсь незримий теплий затишок. «Вау!» – тільки спромоглася вимовити я. Ми довго роздивлялися цю дивовижну красу, не маючи снаги відвести погляду. Фонтан заворожував і дивував, вкривав нас чарівними сніжинками, а ще дарував відчуття спокою. Тут навіть повітря здавалося особливим, наповненим магією і спокоєм, якого я давно не відчувала. Якби моя мама була зараз тут, промовила я, вона вигукнула б щось на кшталт «Чорт забирай, скільки ж воно електрики жре!» Ян тихо засміявся, а моя дружина обійшла б його з усіх боків, шукаючи проектори, а донька полізла б у сніг. Дружина і донька. І чому мені від цієї інформації стало так гірко? Чому раптом захотілося піти? Я за ними так сумую. Його голос тремтів від болю. Немає нічого гіршого, коли твої найближчі люди залишають тебе на цьому світі самого. Це словами не передати. Його зізнання проникло глибоко в душу, пробудивши той самий біль, що жив і в мені. Він розповів у трьох реченнях те, що відчувала і я. Тож, не тямлячи, що роблю, я боязко взяла чоловіка за руку, сподіваючись, що він мене не відштовхне. Теплі пальці чоловіка завмерли, та він не протестував. Я не дихала, боячись порушити цей дивовижний момент, адже я так давно нікого не тримала за руку. Не почувалася такою вразливою, зворушеною і водночас спокійною. Ніби всі ці жахіття скінчилися. Як давно це сталося? Тихо запитала я, продовжуючи дивитися на чарівний сніг. Рівно десять місяців тому. Автокатастрофа. Я мав бути разом із ними, проте в останній момент передумав. Це жахливо. Очі помокріли від сліз. Мабуть, це місце було дійсно чарівним, бо я раптом змогла відчути весь той біль, який Ян тримав у собі.
Ян торкався моєї руки, і його пальці розслабилися, наче він знайшов у цьому жесті щось більше, ніж просто підтримку. Його погляд теж став м'якішим, а на обличчі з'явилося щось схоже на вдячність, яку він не наважувався висловити словами. «Знаєш», – сказала я, ледь стримуючи голос, що тремтів від емоцій, – іноді мені здається, що наші близькі залишають нам свої сили, щоб ми могли жити далі. Мама часто казала, найважливіше не опускати руки, коли здається, що втрачено все. Ян мовчав, але відчувалося, що мої слова знаходять у ньому відгук. Його плечі трохи розслабилися, а вуста ледь помітно посміхнулися. «Ти маєш рацію», – нарешті відповів він. «Вони залишають нам щось, а ми іноді надто зайняті своїм горем, щоб це помітити». В цю мить нас накрило хвилею нового, глибшого розуміння. Фонтан продовжував сипати снігом, наче невидимий утішник, а поруч із нами знову з'явився той дивний чоловічок у фіолетовому жакеті. Він стояв на деякій відстані, але спостерігав за нами, немов знав, що нам обом потрібна ця зустріч. «Ну що, знайшли своє новорічне диво?» – запитав він, знову підморгнувши. Ян усміхнувся і, навіть не відводячи погляду від фонтану, відповів: «Знаєте, здається, що так». Я м'яко стиснула його руку у відповідь, відчуваючи, як біль потроху залишає серце. А натомість приходить тихе розуміння і вдячність за ті моменти, що ми мали з близькими. Двадцять п'ятий автобус курсуватиме усю ніч, тож відпочивайте. Дивний чоловічок помахав нам, задоволено потер руки, а потім, наче нічого й не було, розчинився в натовпі, залишаючи нас наодинці з цим зимовим дивом. «Може, підемо далі?» – нарешті сказала я, озирнувшись на Яна. І ще є час побачити все це різдвяне чарівництво. Ян кивнув, і ми пішли вперед, залишивши позаду відчуття самотності, хоча й пам'ять про біль залишалася. І, здається, ті коти з ялинки і фонтан, що сипав снігом, були лише початком цієї дивовижної різдвяної подорожі. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія. Та пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору роману дуже приємно читати ваші відгуки. До зустрічі! Ваша Пташка.